Доброго дня, шановні депутати, та інформуючи, на засідання постійної комісії з гуманітарних питань, питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та взаємодії з органами МВС, ДСНС, прокуратури та суду з'явилося три депутати. Необхідний кворум для проведення засідання постійної комісії наявний. Прошу ознайомитися з переліком питань, які внесені на розгляд нашої постійної комісії. Перше питання про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку Кам'янецької селищної територіальної громади на 25 рік, про внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України на 24-25 роки, про внесення змін до програми територіальна оборона Новгородківської селищної територіальної громади на 22-25 роки, про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» Кам'янецької селищної ради на 23-25 роки, про внесення змін до положення про службу у справах дітей Кам'янецької селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області та про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через та у відділі Центру надання адміністративних послуг Кам'янецької селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області. Запитання, пропозиції до порядку денного засідання комісії будуть?
Немає.
Прошу прийняти порядок денний в цілому. Хто за? Дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до програми економічного соціального розвитку Кам'янецької селищної територіальної громади на 25 рік інформує Орлова Валентина Миколаївна, завідувач сектору з економічного розвитку, торгівлі та інвестицій. Будь ласка.
Шановні члени комісії, на адресу селищної ради надійшов лист від керівництва територіального медичного об'єднання, це лікарня МВС, знаєте, в місті Кіровограді, де проходить лікування, реабілітацію військовослужбовців Збройних сил, Нацполіції, Нацгвардії. Вони хочуть зробити ремонт у відділенні психологічної та фізичної реабілітації, просять фінансову підтримку в розмірі 100 тисяч гривень на виконання ремонтних робіт. І для того, щоб провести ці розрахунки технічно, необхідно внести зміни в цю програму. Це одне з питань. Друге, це на адресу надійшла заява від пана Денисенка, який хоче під своїм приміщенням викупити земельну ділянку не сільськогосподарського призначення. Для того, щоб ці дії вчинити, треба провести відкриті рахунки, щоб ця особа могла сплатити кошти на рахунки селищної ради, щоб тоді селищна рада могла виготовляти експертизу. Це теж технічне питання, тому ми його вносимо все в одне питання, щоб дало нам технічну можливість у подальшому зробити цю роботу.
У мене все.
Ну, стосовно другого питання, там буде внесений авансовий внесок, так?
Це земельні питання, да, воно буде доповідатися, воно і доповідалось на земельній комісії. Тут суто технічне питання, це дасть можливість відкрити рахунки, щоб вони взагалі могли здійснювати, вчиняти ці дії.
Угу. Угу. На підставі цього вносяться зміни в програму, да, закону.
Да, питання погоджене з фінансовими структурами і з бухгалтерськими, щоб тоді не було проблем у технічній стороні.
Угу. Є запитання, пропозиції?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Троє за. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до програми підтримки військових частин Збройних сил України на 24-25 роки, затвердженим рішенням сесії від 19 січня 2024 року номер 3246, а саме змінити обсяги фінансування з 27 мільйонів гривень на 31 мільйон 400 тисяч гривень. Відповідно до запитів військових частин пропонується збільшити обсяг фінансування даної програми. Запитання, пропозицій немає.
Немає питань.
Прошу голосувати. Хто за? Троє. Дякую. Про внесення змін до програми «Територіальна оборона Новоградківської селищної територіальної громади» на 23-25 роки. Згідно листа, зараз я скажу. Розглянувши звернення управління Служби безпеки України в Кіровоградській області щодо виділення субвенції з бюджету територіальної громади, потрібно внести зміни в вищезазначену програму та виділити кошти в розмірі 250 тисяч гривень, внести зміни до програми «Територіальна оборона селищної ради» та виділити субвенцію Службі безпеки України в Кіровоградській області. Даною програмою у нас передбачений був обсяг фінансування. Ці кошти вже були виділені в минулому році, тому треба збільшити обсяги фінансування даної програми. Запитання, пропозиції немає. Прошу голосувати. Хто за? Про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» Кам'янецької селищної ради на 23-25 роки. На минулому засіданні селищної ради було надано протокольне доручення про внесення змін. Згідно листа Національної поліції Головного управління в Кіровоградській області пропонується внести зміни до програми «Поліцейський офіцер громади» та виділити кошти в розмірі 1 мільйон 160 тисяч гривень В тому числі за поточними видатками 50 тисяч гривень та за капітальними 1 мільйон 100 для поліцейських офіцерів громади, які обслуговують Кам'янецьку громаду, за поточними видатками на оплату послуг з реєстрації транспортного засобу, сплати податків, засобів, зборів, обов'язкових платежів, передбачених законодавством, та послуги страхування транспортних засобів в розмірі 50 тисяч гривень, за капітальними видатками придбання службового автомобіля спеціалізованого призначення, обладнаного спеціальними звуковими та світловими сигнальними пристроями, хореографічними схемами та написами на кузові автомобіля в розмірі 1 мільйон 100 тисяч гривень. Тому даним проектом рішення пропонується внести зміни до програми та збільшити обсяг фінансування на вище зазначені витрати. Запитання, пропозиції? Немає. Прошу голосувати, хто за. Наступне питання про внесення змін до положення про службу у справах дітей Кам'янецької селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області. Інформує Беркута Сергій Віталійович, начальник служби у справах дітей. Будь ласка.
Відповідно до чинного законодавства, питаннями з усиновлення у нас займалися районні державні адміністрації та обласні державні адміністрації. Значить, 9 травня 2025 року постанови Кабінету міністрів України 528 було внесено зміни до законодавства і передано ці повноваження від районних державних адміністрацій до територіальних громад та селищних рад. Відповідно до цього ми до свого положення вносимо зміни і додаємо повноваження усиновлення. Все. Суть питання.
Получається, що районні військові адміністрації вже, да, не будуть здійснювати повноваження в усиновлення. Ну, в принципі, це є логічним, тому що діти проживають на території громад, РДА залучають до розгляду питань у судових справах, РДА не з'являються, тому що вони, в принципі, ніякого відношення не мають. Згідно того, що було прийнято постановою, да, на нас буде покладено обов'язки щодо усиновлення.
Так, територіально люди звертаються, їм набагато зручніше, вони прийшли до себе в службу. Ми ці всі питання і консультуємо, даємо висновок відповідний, люди з цим висновком йдуть у суд, ставимо їх у себе на облік, здійснюємо в подальшому контроль за проживанням, за умовами проживання усиновлених дітей. Тобто будемо займатися службою на місцях.
Зрозуміло. Є запитання? Прошу голосувати, хто за. Дякую. Про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються у відділі Центру надання адміністративних послуг Кам'янецької селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області. Інформує Семенова Вікторія Вікторівна, начальник відділу Центру надання адміністративних послуг. Будь ласка.
Шановні члени комісії, ну, перелік послуг розширюється.
Додаються три послуги в 11 розділ «Місцеві послуги». Це надання виписки з погосподарської книги, довідки про склад сім'ї, це також відомості з погосподарського обліку, і видача довідки про те, що заявниця народила і виховала дитину до 3-річного, 6-річного або до 8-річного віку. А також додаємо новий 13 розділ «Соціальні послуги». Це послуги, які надаються Пенсійним фондом України. Зараз адміністратори Центру надання адміністративних послуг будуть підключатися до сервісу Пенсійного фонду. Це веб-портал. Людям це буде зручніше подавати документи, тобто не будуть вже люди через соціальну громаду, спеціалісти наші в паперовому вигляді передавати документи до Пенсійного фонду, а будуть вже адміністратори формувати пакет документів на електронному сервісі і безпосередньо ці заяви в електронному вигляді будуть надходити до Пенсійного фонду. Це пришвидшить обробку заяв і отримання громадянами, жителями нашої громади пільг, субсидій, ну і повідомлення про те, що їм це все надається. Наразі цих послуг поки 6, на них є інформаційні технологічні картки. Ну, з 1 липня там будуть зміни, і ще будуть передані послуги і включені до цього сервісу. Ну, наразі, поки нам вони невідомі, інформаційних карток нема, то поки включаємо 6, а потім перелік буде розширено. То зараз було 225 послуг, які надавалися, зараз буде 234 послуги, які надаються, ну, в ЦНАПі або через ЦНАП.
Зрозуміло, є питання? Пропозицій немає. Прошу голосувати. Хто за? Всі питання порядку денного засідання комісії розглянуто. Дуже дякую всім за роботу.